Отже, з тої інформації, яку ми маємо на зараз, кількість груп чи підгруп збільшено із 6 до 12. Для чого такі зміни і яких результатів цими змінами мають досягти енергетики?
Це я наразі не можу пояснити і коментувати про те, для чого ці зміни. Я думаю, що вони для того, щоб покращити, зробити рівномірніший розподіл, але це, скажімо так, не є зараз тема для коментування, тому що ми маємо зараз єдиний момент, який змінений для споживачів, це те, що з 6 підчерг буде 12 підчерг. Свою підчергу, відповідно, кожен споживач може знайти у боті Telegram або Viber, або на сайті. Крім того, ви вже, як показали щойно в ефірі, буде змінений зовнішній вигляд графіку, оскільки, якщо згідно з новою інструкцією, він буде досить незручний в старому вигляді, тому зараз буде він у вигляді тексту.
Угу.
І ще один момент хотіла б сказати, що зараз інструкція вже діє, але ще команди стосовно застосування тих нових графіків немає. Тобто це просто новий вигляд графіку з 12 підчергами.
Тобто правильно ми розуміємо, що роз'яснення ще будуть, і люди, які отримували через різні додатки Viber, Telegram, і на сайті також можна подивитися, їм будуть надходити і надалі сповіщення від Львівобленерго про відімкнення. Але от практичне питання, якщо, ну скажімо, була група 2-1 у когось зі споживачів, у нього ця група змінюється тепер, як і чи вона залишається, а будуть ще якісь деталізовані відімкнення просто по годинах різних?
Стосовно першого запитання, так, будуть додаткові роз'яснення, але я б не хотіла роз'ясняти про це, перш ніж про це роз'яснить там міністерство чи держава, тобто, тому що, ну, скажімо, я представник обласного ОСР, тому так. Стосовно того, як поділиться, тобто, до прикладу, група 1-1 поділиться на 1-1, 1-2, група 1-2 поділиться на 2-1, 2-2 і так далі. Тобто кожна ця група, яка в нас була, просто поділиться навпіл.
Угу.
І відповідно від того можна буде так, майже в 90% черга, це, ми будемо називати це вже чергою і підчергою, тобто це підчерги для 90% наших споживачів зміниться. Тому раджу перевірити, але це не обов'язково, скажімо, всім зробити одномоментно, воно буде у нас в ботах, де зараз орієнтовно 700 тисяч підписників, є така кнопка, буде вона називатися «Черга відімкнень», там можна зайти, натиснути на цю кнопку і перевірити, або ж перевірити на сайті, ввести свою адресу.
Ну, от, власне, ми вже спробували перевірити, і, очевидно, я розумію, чому ви наголошуєте не всім одночасно це робити, бо сайт підвисає, боти також підвисають через Так розуміємо навантаженість на систему, бо інформація про зміну вже почала ширитися, і кожен споживач, а це логічно і природньо, починає шукати свою групу. Тобто, якщо у вас була будь-яка група, ну, скажімо, у нас на прикладі 2-1, то у вас може змінитися ця група і варто її перевірити або в ботах, або на сайті, правильно?
Так, і завтра ми обов'язково, або сьогодні ще навіть ввечері, розішлемо додаткове повідомлення користувачам нашим в Телеграмі Вайберботі, де повідомлено додатково, бо бачимо, що інтерес такий є досить значний, і дійсно наші сайти і сервіси, скажімо так, трішки не витримують того навантаження, тому ми обов'язково розішлемо додаткове інформування окремим повідомленням Viber і Telegram-бот.
Ну і користуючись нагодою, також хотіли би уточнити, чи будуть стосуватися зміни щодо терміну максимального одномоментного відімкнення, бо до сьогодні це було максимум 6 годин. Чи змінюється тут щось? Так розуміємо, що у нас щось зі зв'язком. Галино, чи ви нас чуєте? Чи є у нас зв'язок ще із Галиною Петрушкою? Очевидно, що є проблеми якісь зі зв'язком, але Галино?
Так, чути мене?
Так, маємо ще уточнення щодо максимальної тривалості одномоментного відімкнення.
Перепрошую, щось так.
Чи тут щось змінюється, бо до сьогодні це було 6 годин. Чи є зміни у цих термінах щодо максимального одномоментного відімкнення для однієї групи?
Дивіться, наразі ми використовуємо, ми якби сформуємо графік зі старою схемою, тобто тому поки що нічого не змінюється, крім підчерг і зовнішнього вигляду нашого графіку. Коли вже запрацює повністю інструкція, у нас буде відповідне розпорядження Укренерго, вже тоді будемо по тому орієнтуватися. Наразі поки що не можу сказати, збільшиться, зменшиться, буде видно. Будемо зробити додаткові роз'яснення, коли вже остаточно буде запроваджена ця нова інструкція складання ГПВ.
У будь-якому випадку так виглядає, що ми з вами будемо в тісному контакті, бо ця тема одна із найтоповіших сьогодні, про що свідчить сайт Львівобленерго і чат-боти. Дякуємо вам за те, що ви так оперативно змогли вийти на зв'язок і розповісти споживачам те, що їх насправді цікавить. Галина Петрушка, директорка структурної одиниці «Львівенергокомунікація» підприємства «Львівобленерго», була із нами на зв'язку. Нагадаємо, що сьогодні було повідомлення про те, що черг тепер відімкнення світла збільшується із 6 до 12, тому, будь ласка, до завтрашнього дня перевірте, у якій черзі тепер ви опинилися, бо вона для вас, як сказала Галина, для 90% споживачів зміниться.